Програмісти, стривайте! Ви думали, що ваша робота і ваш заробіток в безпеці? Ха! Знову генеративний штучний інтелект загрожує вашому затишному заняттю. Але не хвилюйтеся. Це не в перший раз, коли ваша професія знаходиться під загрозою інноваційної відставки. Від часів, коли комп'ютери були великі, як динозаври, кожна нова технологія обіцяла революціонізувати світ програмування. І кожен раз вони помилялися. Старий добрий Джон Бекус, завдяки якому з'явилася мова Fortran, легковажно дивився на програмістів. Мабуть, думав, що краще було б перейменувати їх у цифрових двірників. Але найсмішніше те, що кожна спроба спростити роботу програмістів лише ускладнювала її. Подумайте про Fortran та COBOL. Вони мали зробити кодування таким простим, що навіть ваша бабуся могла б написати програму. Але замість цього вони просто додали більше головного болю в індустрію. І ось тепер ми маємо Chat GPT. Це диво обіцяє зробити життя програмістів легшим, позбавляючи їх від нудних завдань. Але чи це не просто ще одна глава в історії, як ми намагалися замінити програмістів і провалилися? Цікаво, що буде далі? Чи врятує Chat GPT світ програмування, чи стане черговим революційним провалом? Едсгер Дейктера колись казав: доки не було машин, програмування не було проблемою. Коли з'явилися слабкі комп'ютери, програмування стало невеликою проблемою. А тепер, коли в нас є великі комп'ютери, програмування стало величезною проблемою. Виглядає на те, що ми додали більше складності в спробі зробити комп'ютери такими простими, що вони взагалі не потребуватимуть програмування. Так що, дорогі програмісти, ваша робота, здається, все ще в безпеці. Принаймні поки що. І пам'ятайте, коли наступного разу ви знову почуєте про якусь нову технологію, яка обіцяє замінити вас, просто посміхніться і подумайте: о, це знову вони.